І е, зараз, ну, можна грати на ній. Головна, ну, можна так сказати, головна програма цієї приставки X-Game. Е, ну, це, як сказати, ну, така програма, там досить такі тупі ігри, але м, щось можна пограти, якщо у вас не підключений Wi-Fi. Е, зараз в мене трошечки лагає із-за того, що я знімаю. Ви бачите, є ігри, що Android. Для Android. Зараз ось ці ігри. P S P один. Ну, тут зараз поки що в мене жодної. Є ще тут якісь ігри. Такі. Це ніби різні формати ігор. Аркади. Ну, Android. І о, ну, тут от вже Android. Ну, тут ж дуже розуміюсь. Тут е, ще я зараз покажу ще одну е, дуже потрібну програмку. Е, це P S P. P P S S P P. Я хотів скачати Play Market Gold, але дорого. Ну, не дуже так дорого, але не знаю, я, я ще толком не знаю, чи я буду. То... Бачите, тут ніби о, через цю програмку можна, от, наприклад, якщо отут у вас є якісь ігри, і вони. Ой. А, це вже я нечайно вийшов. Е, якщо у вас ігри. Е, наприклад, у вас є які, якісь ігри, ви скачали такого формату, що не йдуть на Android. Ви можете кинути їх в папку Games і е, е, стой, вже е, в тій папці ви заходите через X Games, і там е, та гра вам з'явиться. Але там, там треба дуже добре пошукати, тому що вся приставка забита просто кучою е, різних е, ігор. Ну, ось так от. Досить таки приємне управління. От зараз я, наприклад, майже все з джойстика. Там тільки деякі ті. Е, має, має підключення до Wi-Fi. Ой, у мене просто зараз дуже той перезагружено, тому що я вже нею. Ой. Коротше. Бачите, є Wi-Fi. Ну, тут все як в простому телефон, телефонові Android.
Е, ну, ось такий все-таки сет. Думаю, вам сподобається цей обзор. Лайкайте, підписуйтесь. Всім па-па.